Всім привіт! Ми продовжуємо з вами працювати з середовищем Godot Engine 4. І давайте з вами трішки подумаємо, без чого не обходиться жодна гра. Та без головного меню. Оскільки в кожній грі має бути головне меню, де ми гру стартуємо, або ми взагалі відмовляємося від гри і виходимо з неї. Ну от про це ми сьогодні з вами й поговоримо на нашому уроці. І так, з вашого дозволу я запускаю середовище Godot Engine. Так, бачимо старенький проект, який ми завершили на попередньому уроці. Запускаю його, перевіряю, чи все працює. Як ви бачите, все чудово працює, можемо продовжувати далі працювати. І мені б хотілося все ж таки додати головне меню до цього проекту. Як його створити? Для цього нам потрібна зовсім нова сцена. Я закриваю все зайве, натискаю плюсик і додаю нову сцену. На нову сцену ми додамо інтерфейс користувача. Тобто, подивіться, будь ласка, кореневий вузол – це у нас 2D-сцена, 3D-сцена або інтерфейс користувача. От, ми його і вибираємо. Вибрали інтерфейс користувача, з'явився вузол Control. І саме в цьому вузлі ми можемо додавати різні елементи. Давайте поглянемо все ж таки, які елементи входять до класу Control. Плюсик натискаю, подивіться, будь ласка, ось клас Control. Так, зайве приберу. Ось клас Control. І погляньте, скільки елементів тут входить. Оу. Неймовірно велика кількість, і ми їх всі можемо використовувати, але вони нам всі сьогодні не будуть потрібні. Нам потрібен буде тільки один. Хоча так поглянеш, очі розбігаються, що ж тут вибрати? Вибрати нам потрібно буде тільки кнопку. Кнопка Button. Вибираю пошук. Прописую Button. Ось з'явилась кнопка Button, двічі клікаю. І ви побачите, що в верхньому лівому куточку, ну, там, де в нас початок координат, з'явилась кнопка Button. Ми її можемо розтягувати, як нам заманеться. Вона чудово справляється з цими функціями. От це і буде наша перша кнопка нашого головного меню. Її треба якось підписати. Якщо я виділив кнопку, ми можемо перейти в інспектор об'єктів і побачити, що у неї є велика властивість текст. Саме цей текст, що ми тут не пропишемо, буде відображатися на кнопці. Я прописую, ну, наприклад, Start Game.
І ви можете звернути увагу, що якщо тексту надто багато, він не влазить в кнопку, то відбувається авторозширення, тобто кнопка змінює свої розміри відповідно до кількості літер в тексті. Це чудово. Ну і, звичайно, ми можемо використати ручний режим, в ручному режимі розширити, збільшити кнопочку. О, кнопочка є, ми можемо її помістити на серединку нашої сцени, десь приблизно отак, приблизно. Помістив, запустимо сцену. Так, треба її зберегти обов'язково. Так, зберігаю цю сцену, гаразд. І у нас з'явилась кнопка, на яку ми можемо вільно натискати, але ще нічого не відбувається. Правильно, треба передати сигнал, щоб почалися відбуватись якісь дії. Ну що ж, ми пам'ятаємо, що для цього нам потрібно. Нам потрібно перейти до вкладочки вузлів і вибрати потрібний нам сигнал. І потім зв'язати його із скриптом. І так, які ж сигнали притаманні нашій кнопці? Ну, їх дуже багато, але мене цікавить тільки перша група сигналів. Тобто, коли кнопка знаходиться в положенні внизу, коли кнопка знаходиться в положенні вгорі, коли просто натиснута кнопка і коли наведений курсор. Непогано, в принципі. Мені потрібно тільки pressed. Але куди ми його будемо прив'язувати, тобто до якого скрипта? У нас на цій сцені скриптів немає. Тому треба створити скрипт для кореневого вузла Control. Натискаю "Долучити новий скрипт". Створюємо його в автоматичному режимі. От ви бачите, скрипт з'явився. І саме тут у нас будуть прописані команди для кнопок. Переходжу знову на сцену 2D. Оберу кнопку. Вибираємо сигнал Pressed, двічі клікаємо. І от тепер треба його зв'язати з нашим скриптом. Вибрали вузол, де в нас є скрипт. Натискаю "З'єднати". Во, і погляньте, що у нас з'явилось. У нас з'явилась ось така от цікавенька функція. Функція, яку ми можемо запрограмувати на перехід на нову сцену. Ну, давайте задамо команди для функції для переходу на нову сцену. Наприклад, коли ми починаємо гру, відкривається сцена нашої гри. І так. Пригадуємо, як це робиться. Для цього треба get tree. Ну, пишу з помилками. Get tree. І далі прописуємо change scene to file. Change. О, відразу підказочкою скористаємося. Change scene to file. І з дерева сцени, точніше з дерева файлової системи, вибираємо Node 2D. Перетягнули. Перевіримо. Запускаємо. З'явився вікно нашого меню. Натискаємо Start Game. І запускається гра, з якою ми можемо вільно працювати. Я думаю, все дуже і дуже непогано. Але ми можемо, окрім запуска нашої гри, додати кнопку виходу. Ну, наприклад, якщо я хочу повністю покинути гру, завершити її і вийти з цього режиму. Давайте скопіюю я цю кнопку. Можна створити нову, можна скопіювати. Я скопіюю. Спущу дещо вниз. Во. Але ви скажете, так в неї ж уже є сигнал. Тобто ми можемо одну кнопку запустити, гра почнеться. Ми можемо другу кнопку нажати, гра почнеться. Я відв'яжу цей сигнал. От в мене є сигнал, я його беру, роз'єднаю. Гаразд, роз'єднав. Тут в мене сигнал залишився, бачите? Тут я роз'єднав. І тепер створю для цієї кнопки зовсім новий сигнал. Ну і перейменую перед цим її. Давайте я її перейменую як Exit. І створю для неї новий сигнальчик. Press. Так, вибираю, де в мене буде сигнал базуватися, він буде знаходитися в контролі, з'єднати. І ось погляньте, в мене є попередня функція, яка працювала, і нова функція для нової кнопочки. Ну от для неї ми й пропишемо команду. Так же само get tree, get tree. Звертаємося до дерева. І далі дуже складна команда у вас буде. Треба написати слово quit. Букву Q поставте і все. І слово ви вже побачите. Ось воно. Ось ця команда в завершення нашої роботи. Quit. Є. Запускаємо, перевіряємо. Так, стартує гра, все чудово. Запускаємо, перевіряємо. Exit. Закрилось. Просто бомбезно. І я думаю, ви помітили, як мені не дуже зручно переходити з нашої гри до меню постійним закриванням нашого, так скажемо, вікна. Треба створити якусь в грі також кнопку, яка може нас повертати до меню. Я думаю, це не дуже буде складно, оскільки ми вже працювали зі створенням елементів Control. Давайте ми виберемо Canvas Layer. Навіщо? Тому що це завжди шар, який в кадрі, тобто цей об'єкт завжди в кадрі. І на Canvas Layer помістимо кнопку. Ага. Тобто ми нажимаємо плюсик, вибираємо Button. І в мене з'явилась кнопка для Canvas Layer.
Є. Ось така кнопка. Ну і це в нас буде кнопка переходу до нашого меню. Я її поміщу, наприклад, поміщу, давайте в верхній правий куточок. Ось тут я її поміщу, вона в мене буде з цього боку знаходитись. Так, переходимо тепер в інспектор, підпишемо її. Підпис буде просто геніальний, це буде буковка X. Ну, знаєте, як хрестик, що закриває віконце. Ось така кнопка у мене буде. Давайте поглянемо, як вона виглядає. Запускаю цю сцену, сцену нашої гри, і ось така кнопочка у нас є, для того, щоб ми закрили саму гру і перейшли в головне меню. Тепер треба для неї задати відповідну команду, передати від неї відповідний сигнал. Ми це вміємо робити, правда ж? Вибираємо вузол, вибираємо пресет, двічі клікаємо, з'єднуємося із скриптом Node 2D, з'єднати. І тут пропишемо наш сигнал, який ми будемо передавати. Просто перехід на сцену з нашим меню. Get 3, get 3, change scene, change scene. І вибираємо сцену з нашим меню. Це наш Control. Перетягнули. Все. Перейшли в меню, запустили гру. Перейшли в меню, запустили гру. Перейшли в меню, вийшли. Просто супер. Але ще не доробили. Дещо тут треба покращити. Погляньте. Якщо я повністю запущу гру, от в мене запустити проект є кнопка, ми нею майже не користуємося, ми запускаємо окремі сцени. Запускаю проект. Так, ніяка головна сцена ніколи не була призначена. Вот, почитайте, бачите? У нас нема головної сцени, у нас немає сцени, з якої буде починатися проект. Як ви гадаєте, з якої сцени має початися проект? Та, звісно ж, із сцени меню. Тобто нам треба задати сцені Control статуса головної сцени. У файловій системі клікаємо правою кнопкою мишки на сцені нашого головного меню. І в контекстному меню ми обираємо Set as Main Scene, тобто задати його як головну сцену. Тепер ми запускаємо наш проект, і проект буде запускатися завжди з головного меню. Сцену ви можете запускати будь-яку, а от сам проект буде запускатися виключно із сцени головного меню. Тут я можу натиснути Start Game, перейти в головне меню, вийти. Знов запускаю. Як ви бачите, запуск відбувається виключно із сцени головного меню.
Ну, на сьогодні, я думаю, ми будемо завершувати. Я сподіваюся, вам зрозуміло, як створити головне меню, як використовувати кнопки та передавати відповідні сигнали. Ну, а в мене все. До побачення!